Протягом доби поліція зафіксувала 2082 ворожих обстріли. Армія РФ застосувала авіабомби, реактивні системи залпового вогню, артилерію, дрони. Є влучання у 9 населених пунктах – містах Красногорівка, Курахове, Лиман, Селидове, Сіверськ, Часів Яр, селищі Північне, селах Антонівка, Закітне. Пошкоджено 33 житлових будинки та господарська споруда. Удар FPV-дроном завдали окупанти по Антонівці, вбили двох цивільних осіб. Ще одного мешканця поранили. Одна людина загинула та одну поранено у Часовому Яру. Пошкоджено три приватних оселі. У Красногорівці постраждали двоє мирних жителів. Один загинув і один поранений. Один загиблий у Сіверську. На Північне Росія скинула чотири керованих авіабомби КАБ-250, пошкодила три багатоквартирних і 14 приватних будинків. По Селидовому війська РФ завдали авіаудару керованою авіабомбою УМПБ Д-30СМ. Руйнувань зазнали 11 приватних будинків. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.